Це найсмачніший і реально дієвий спосіб підтримати рівень заліза та феритину – ніжний паштет з курячої печінки. Я беру курячу печінку, додаю моркву й цибулю, солю, перчу і обов'язково заливаю все вершками. Саме вершки роблять паштет м'яким, кремовим і повністю прибирають той різкий печінковий смак, який багато хто не любить. Нічого не смажу, ставлю все запікатися на сто вісімдесят градусах приблизно годину, щоб страва готувалася у власному соці й зберігала максимум користі. Потім перебиваю все блендером до ідеальної шовкової текстури. Окремо карамелізую цибулю, вона додає солодкість і глибину смаку. А ще в мене завжди є ягідний соус, і отут ось починається магія. Намазуєш цей паштет на хліб, і це неймовірно смачно, поживно і без жодного насилля над собою. Плюс сто до настрою, і організм отримує те, що йому справді потрібно. Тому готуйте, зберігайте рецепт і діліться. Корисна їжа має бути смачною.